Вітаю, друзі! У попередній частині ми майже дов'язали котика, і нам лишається зробити лише хвостик і якісь аксесуари, щоб додати йому святкового настрою. Робимо кільце і пров'язуємо у нього шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кільце. І тут будемо в'язати по спіралі, тобто у перший, першу петлю ряду ми починаємо в'язати наступний ряд. один, два, ниточку від кільця ми фіксуємо на зворотному боці між стовпчиками, три, чотири, п'ять, шість. І в наступну петлю продовжуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І нам потрібно всього пров'язати шістнадцять рядів по шість стовпчиків у кожному ряді. І можемо змінювати кольори, додаючи смужки білого кольору. Щоб змінити колір, ми робимо ним останній елемент стовпчика без накиду і продовжуємо. один, два, три. І на четвертому стовпчику можна повертатися до першого кольору. Пров'язуємо кілька рядів ним.
Деталька маленька, тому в'яжіть не поспішаючи і будьте уважні, щоб не підхопити стіночку протилежної петлі. Після кількох рядів першим кольором знову робимо білу смужку. Один, два, три. На четвертому повертаюся до білого кольору, точніше до рудого, і вже ним буду продовжувати хвостик до кінця. Тож білий колір ми фіксуємо між стовпчиками і ниточку обрізаємо. Але ви можете зробити більше смужок, якщо хочете. Коли шістнадцять рядів пров'язано, ми робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю і залишаємо довгий кінець ниточки, щоб пришити хвостик до тулуба. Починаємо пришивати хвостик після білої смужки, підхоплюємо петлю на тулубі і за обидві стінки петлю хвостика. І так, крок за кроком по колу пришиваємо кожну петлю. Ниточку фіксуємо. Можна зробити невеликий вузлик, але відступайте від основи трохи місця, щоб цей вузлик можна було затягнути всередину. Можна фіксувати і без вузлика, як вам зручніше. І потім ниточку протягуємо в іншому місці і вже фіксуємо між стовпчиками.
І потім зайвий кінець обрізаємо або затягуємо всередину. І тепер наш котик повністю готовий. Нагадую, цей зв'язаний з пряжі YarnArt Jeans, цей з YarnArt Baby Cotton. За розміром трошки відрізняються, але не сильно. Тож обирайте пряжу, з якої вам зручніше в'язати, кольори, які вам більше подобаються. І я буду дуже рада побачити ваших котиків. Тож надсилайте мені світлини в Інстаграм, посилання завжди є під кожним відео. І, як я й обіцяла, додамо іграшкам трохи різдвяного настрою і зв'яжемо ще ось таку шапочку. Для шапочки я візьму гачок два і один міліметри, щоб в'язане полотно було м'якішим. Ниточку просто підберіть, яка вам підходить за товщиною та кольором. Робимо кільце і пров'язуємо у нього шість стовпчиків без накиду. три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кільце. У першу петлю робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю підйому. Підтягуємо, щоб не лишилось отвору. І в наступному ряді без змін пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. І при цьому фіксуємо початкову ниточку. два, три, чотири, п'ять, шість. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і робимо повітряну петлю. У наступному ряді робимо два збільшення. один, два, збільшення, один, два, збільшення, Сполучний стовпчик і повітряна петля. Наступні два ряди, четвертий і п'ятий, пров'язуємо без змін по вісім стовпчиків. один, два, три, сім, вісім. Всього тепер пров'язано п'ять рядів, і в шостому ми знову робимо два збільшення. Збільшення на початку ряду, потім три стовпчики, збільшення, один, два, три. У першу петлю сполучний стовпчик і повітряна підйому. В наступному ряді без змін десять стовпчиків. один, два, три, дев'ять, десять. Сполучний, повітряна. В наступному ряді два збільшення з інтервалом в чотири стовпчики. Спочатку пров'язуємо два по одному, потім збільшення, один, два, три, чотири. Збільшення, один, два. Сполучний стовпчик і повітряна петля. І наступний ряд без змін дванадцять стовпчиків. один, два, три, чотири, одинадцять, дванадцять. І завершуємо ряд. В наступному ряді ми будемо робити два збільшення, але з одного боку. Розверніть в'язання так, щоб шов від сполучних стовпчиків був до вас, і в'яжемо наступним чином. Спочатку робимо один стовпчик, далі збільшення, Потім знову один стовпчик. Потім ми пров'язуємо подовженими стовпчиками без накиду. Тобто ми протягуємо ниточку, крізь неї пров'язуємо петлю і вже потім ці дві петлі разом. Протягуємо, пров'язуємо лише одну петлю на гачку і потім дві. І у нас виходить подовжений стовпчик. Таких ми пров'язуємо декілька: один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі робимо звичайний стовпчик без накиду, збільшення і стовпчик без накиду. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком, робимо повітряну петлю. І в нас виходить, що тепер збільшення будуть на боці, де шапочка буде згинатися, а зовнішній бік він буде пров'язаний подовженими стовпчиками, і тоді в нас буде ось така форма шапочки. За таким самим принципом ми пров'язуємо наступний ряд. Робимо спочатку два стовпчики без накиду, збільшення, один стовпчик без накиду. Далі пров'язуємо подовжені один, два, три, чотири, п'ять, шість, стовпчик без накиду, збільшення і ще два стовпчики. Завершуємо ряд сполучним і повітряною петлею. І схожим чином в'яжемо ще й наступний ряд. один, два, збільшення, один, два. Подовжені стовпчики. один, два, три, чотири, п'ять, шість, один, два, збільшення, один, два. І в цьому ряді маємо тепер вісімнадцять петель. У наступному ряді збільшення ми робимо рівномірно з інтервалом у два стовпчики, і при цьому ми зовнішній бік пров'язуємо подовженими стовпчиками. один, два, збільшення, один, два, збільшення. Переходимо до в'язання подовженими. один, два, збільшення подовженими стовпчиками без накиду. один, два, збільшення подовженими. І дов'язуємо ряд звичайними стовпчиками без накиду. один, два, збільшення, один, два, збільшення, сполучний стовпчик, повітряна петля. У наступному ряді ми робимо рівномірні збільшення з інтервалом у три стовпчики і зберігаємо чергування звичайних і подовжених стовпчиків без накиду. Збільшення, один, два, три, збільшення, один, два, три.
Подовженими стовпчиками збільшення, подовженими один, два, три, подовженими збільшення, один, два, три. І звичайними збільшення, один, два, три, збільшення, один, два, три, сполучний стовпчик і повітряна петля. Наступні два ряди ми без змін пров'язуємо по тридцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, двадцять дев'ять. І в кінці тридцятого стовпчика ми беремо пухнасту пряжу Alize Softy, змінюємо колір, сполучний стовпчик повітряна, підтягуємо ниточки і ще цією пряжею пров'язуємо два ряди так само без змін по тридцять стовпчиків без накиду. Червоної ниточки залиште довгий кінець, щоб ми могли зафіксувати форму шапочки. У кінці робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, ниточку обрізаємо, фіксуємо кінець і голкою протягуємо поміж стовпчиками. Залишається ще одна маленька пухнаста деталь. Кільце стягувати такою пряжею буває не дуже зручно, тож тут можна зробити дві повітряні петлі і в першу пров'язуємо шість стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. У першу петлю сполучний стовпчик і повітряна. Далі робимо два збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення. Маємо тепер у ряді вісім петель, у першу петлю сполучний, повітряна. У третьому ряді без змін вісім стовпчиків, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, сполучний, повітряна. І в останньому ряді робимо два стовпчики, зменшення, один, два і зменшення. У першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля. Залишаємо довгий кінець, щоб стягнути отвір і пришити детальку до шапочки. І тепер пришиваємо. Червоною ниточкою ми фіксуємо кінець шапочки і надаємо їй форму. І тепер кошенятко готове до зимових свят. Дякую вам за увагу, дякую, що в'яжете за моїми майстер-класами. Чекатиму на ваші світлини. На все добре!